Процес робіт в нашій майбутній ванній кімнаті розпочато. Всі підготування ми вже зробили, очистили стіни від побілки, знайшли, де в нас основні балки. Зараз вже дотягнули майбутню електрику з скважини. І є труба каналізації, і труба для заведення води. Глибина, як ви бачите, значна, тобто десь порядка метра. Це у нас фундамент кам'яний. А тепер подивимося, як це виглядає на вулиці. Так, тут у нас... Е... О, яблучко впало. Е, це у нас прохід для е, заземлення. І загалом тут буде заходити електрика е, до будинку, бо ми міняємо одну фазу на три. Так, всім вже відомий наш двір. Е, так, поки що насос працює ось таким чином через подовжувач. Але як це виглядає тут? Е, труба, яку з будинку вивели, як ви бачите. Е, червона труба, в ній проходить е, шнур для електрики, і там у нас ще є насос. Загалом ось така конструкція. Ми будемо ще її утеплювати, доводити до ладу. Так, треба поправити. Так. Все, поправили на місце. Ось тут була прокопана яма. Зробили вхід сюди. І ще один вхід прокопали до септика. Тут у нас один септик, і далі під шифером другий. Друга яма в нас була від минулих власників. Вони там зберігали, здається, буряки або ще щось. Вона досить глибока. Якраз щоб перекочувала сюди, перетікала сюди рідина з першого септика. Тут є ось така яма. Вона досить велика, як ви бачите. Тому я сподіваюся, що проблем з септиком у нас не буде довгий час.